Середня пенсія в Україні не відображає реальний стан пенсійної системи. Влада обіцяє підвищити пенсії, але є, як у старому анекдоті, невеличкий нюанс. Докладніше далі. Сьогодні при середній зарплатні близько шістнадцяти тисяч восьмисот гривень та двадцяти роках робочого стажу ви можете розраховувати на пенсію в розмірі дві тисячі сімсот одинадцять гривень. За сорок років ви заробите на пенсію п'ять тисяч чотириста двадцять три гривні. Тобто, чим більший пенсійний вік та більше стажу, тим вища пенсія. Але сьогодні в Україні ледь не найгірша демографічна ситуація, пише видання New York Times. сорокарічних вдвічі більше, ніж двадцятирічних. Тобто, якщо сьогодні один працівник забезпечує одного пенсіонера, то в майбутньому на одного працівника буде вже два пенсіонери. А це фактично призведе пенсійний фонд до катастрофи. Мало того, в Україні найнижчий пенсійний вік у Європі. Зараз на пенсію українець у середньому може отримувати менше тридцяти відсотків від своєї зарплати. А це критично низький показник за стандартами Міжнародної організації праці. Проте влада обіцяє виправити цю майже катастрофічну ситуацію. Так, у профільному комітеті Верховної Ради кажуть, що вже готують рішення, які мають підвищити цей показник до сорока відсотків, а у майбутньому до шістдесяти відсотків. За словами голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Галини Третьякової, цього планують досягти введенням накопичувальних пенсій. Тобто, крім звичного внеску до пенсійного фонду, треба буде ще невелику частину зарплати віддавати в спеціальний накопичувальний фонд. Тоді при виході на пенсію можна буде отримувати гроші з обох джерел. Це називається накопичувальна пенсійна система. Проте, коли та як вона запрацює, поки що невідомо. Також не забуваємо, що накопичувальну пенсійну систему обіцяв ввести ледь не кожен новий уряд України. Так, останню таку спробу уряду Дениса Шмигаля зупинила повномасштабна війна. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.